Вітаю вас на огляді даної гри. Ключики отримали від сайту keymailer. Тут не буде нічого грандіозного, думаю, ви самі це вже розумієте і бачите по фону, який перед вашими очима та на ваших екранах. Але сама гра коштує, щоб ви розуміли, правильно, 1200 гривень. Але так як ми подали були запит на ключик, ще хто зна, хто зна коли він нам прийшов, ми його взяли собі, активували, отримали повну версію гри, нам потрібно зробити огляд на цю гру, щоб сайт нам зарахував і поставив галочку. Тому дивимось, що в нас може бути. У нас є на варіант різні, я так розумію, мапи та різні автомобілі. Як відбувається весь сенс, я так розумію, просто будемо їхати по різних. Вибрати музику, завантажити з ПК готові треки. Просто почати гру можна без музики. Так розумію, я це маю обіжати, чи я маю це збирати? Я це маю збирати. Я так розумію, що у нас за музику буде велике накопичення по авторським правам. І ми, типу, таким чином це просто катаємось, катаємось по різноманітним доріжкам, слухаємо музику. Як для фону, для ютуберів, які раніше використовували дуже часто подібний фон, як варіант, гра підійде, але явно не за таку ціну, яку пропонує автор, розробник, чи як правильно його назвати. Тому що це надто. Ми зараз таке буквально трішки проїдемось, відкриємо якусь нову мапу, тому що тут, я так розумію, все прям одноманітне. Автомобіль у нас буде тільки змінюватися, грубо кажучи, зовнішній вигляд його ззаду, ми його побачимо. Більш ми його по-іншому побачити не в силах, як не крути. Чи тут якийсь кінець, фінал, чи якесь збільшення монет, чи у нас буквально просто їзда і все. Якісь там кращі перепони, я не знаю, посеред дороги, щось поцікавіше. Бо якщо, в принципі, музика згенерована рандомно, тоді окей. Але якщо музика буде з авторськими правами, то це взагалі мінус монетизація, мінус все. І тут, я так розумію, у нас, ну, взагалі нічого не змінюється. <laughs> У нас тупо все одне те саме. Якби могли зробити якийсь поцікавіше фон, який зміниться, ну це явно не коштує 1200 гривень. Добре, 1199 гривень. Ви тільки уявіть. Цікаво, хтось взагалі придбав собі за таку суму? Чи, напевно, всі власники — це чисто розробники, друзі розробників і ті, хто отримали її на дурняк, так само, як і я.
Коли там буде якась у нас вже зупинка, я не знаю. Чи тут немає фінішу? Ти просто їдеш, поки не таранишся, так немає ніякого ускладнення. Наприклад, тачка швидкісті більше не набирає, по ідеї, поки вона їде. Там, я не знаю, якісь різноманітні бар'єри не з'являються. А рівень завершений. А ну добре, завершити. Як було неймовірно складно, у нас... Скільки, скільки? Наступний рівень відкривається за 10 тисяч. Пальмовий берег. Я так розумію, у нас буде просто те ж саме фон, і тільки просто по бокам у нас пальми якісь з'являтися. Шосе. Те саме, що в небоскреби. От прям Ctrl-C, Ctrl-V. Вони навіть місяць один і той самий брали Ctrl-C, Ctrl-V, нічого не змінювали. 50 тисяч. О, йошкін ти кот. Нова гра. Це виглядає жалюгідно, чесно кажучи. Могли б хоча б зробити якісь, не знаю, інші локації, більш візуально попрацювати над грою. Щоб купити мені жигу, треба 10 тисяч баксів. Жига не коштує 10 тисяч баксів. Ну, можливо, якась там з заводу, яка, не знаю, ще навіть там копуха, да? Раритетна, яка, не знаю. Її тільки з заводу просто викотили, один раз показали її в магазині, все, вона тупо ідеальна, стокова. Навіть на тачку не вистачає ще. Ну, давайте хоча б, я не знаю, вийде, можливо, зібрати більше бабок, хоча б тачку замінити. Або мапу. Почати гру. І це ж буде та ж сама ще й пісня назарати, цікаво. Це жесть. А де мої кошти щось? А, ти спочатку зараз збираються, сподіваюся, вони потім об'єднаються. Немає якихось там, не знаю, наприклад, іксів. От ти там назбираєш якусь там, ти збираєш там ось кожну, наприклад, цю монетку, копійчинку, тобі якось воно потім об'єднується, ти за рахунок цього отримуєш якийсь більше бонус. Якісь перепони, не знаю. Щось поцікавіше. Просто максимально ліниво зробили гру. Зараз перевіримо, чи у нас сенс назбирати 2220 тисяч баксів, чи нам треба просто проїхати. По скільки там капає? По 10 баксів? Ого. Маловато. Ну, в принципі, ми вже назбирали майже 1000 баксів. Але воно того явно не варте. Ой, нам треба зробити огляд, щоб була галочка. А так... Це дійсно максимум просто для фону у відео свої десь використовувати. І то воно ж одноманітне. Навіть це я б не рекомендував би робити. Де, якщо там як у вас десь такий більш розмовний довгий відеофрагмент триває. Тому що це дурня ще та.
Так як на мене, воно має бути набагато круче і багато що змінюватися. Тим більше за такі суми, які виставив творець цієї гри. Опа, я вгатився. У мене бабки не знялися, я ще не помітив. Ну, ніби не розбив, типу якось так бочком її черкнув. Можливо, через це ми, типу, ще залишилися в живих. Так, скільки тоді в мене було? 2220, і тоді гра зупинилась. Ну, зараз перевіримо, чи ця теорія вірна чи ні. Ні, не вірна. Ми просто тут будемо... А я так розумію, поки грає мелодія, ти поки можеш їхати. Типу, ти слухаєш мелодію цю, збираєш бабки, стільки я встиг зібрати до кінця, до завершення самої мелодії, стільки ти отримуєш. Ну, я не назбираю зараз так багато, щоб купити вже свій новий автомобіль. Я навіть думаю, гра сама не дасть це зробити. Ну, типу, у нас окей, у нас в сумі тільки зараз 5000. Майже. Даже навіть менше. І в нас на рахунку 4960. І я за них не можу купити собі ні нову мапу, ні нову тачку. Чому такі великі ціни? І типу ти катаєшся, це ще потрібно плюс-мінус два рази проїхати по одному ж тому самому фоні і на одній і тій самій же ж машині. Ну це максимально гидко буде виглядати, тому що ти витрачаєш час, і ти бачиш одне й те саме, тільки змінюється мелодія. Чесно кажучи, шляпа повна, а не гра. Тому що я можу сказати? Не рекомендую максимально. Звісно, розробнику дякую за ключ, але, уви, це не та гра, яка варта уваги і має коштувати таку суму. Якби вона коштувала копійки, чисто буквально ти зайшов, прокатався один раз, відкриваєш собі нову трасу, відкриваєш собі новий автомобіль. У тебе є, наприклад, гра, з якої можна брати фрагменти, собі робити відоси, записувати і робити як вставки для певних своїх відосів. Окей, без питань, можна було б. Але не ця явно. Тому я на цьому завершую. Дякую за перегляд.